Чи варто замовляти турбіну чи форсунки з розборки?
Дивіться, тут по факту можна розібратися дуже просто. Маєш гроші — робиш, не маєш гроші — замовляєш з розборки. Але чи воно довго тобі буде ходити, типу, думаю, що ні. Відповідно, ліпше замовити вже реставровані форсунки. У нас, наприклад, є великий склад форсунок. Ви кидаєте номер форсунки, ми підбираємо вам запчастину, точніше форсунку, і відправляємо вам поштою, або відповідно ви приїжджаєте до нас, і ми можемо в нас зремонтувати. Тому з розборки всі говорять, типу, що воно зняте з робочої машини, воно працювало, туди пішло, поїхало. Але ти поставив місяць другий, типу, в тебе знову якісь проблеми по мотору, по форсунці, ще по чомусь, і пішло-поїхало. Але, на мою думку, кажу, ліпше форсунка, щоб була після стенду, в тебе є якийсь документ, що вона має, ну, не має відхилень, все чітко з нею, типу, тоді ти не маєш ніякої там проблеми її поставити. Ну, коротше, ще, до речі, ми на свої форсунки даємо рік часу гарантію на відновлення. Так, тому звертайтеся. Типу, я думаю, це буде непогано для вас і все є в наявності. День-два і вона у вас.